Задній фон бажає кращого, але не всі ми ідеальні. На вулиці rain, на душі не pain, тому що сьогодні у нас буде розпаковка з AliExpress. Я чекала п'ятнадцять днів і нарешті вони прийшли до мене. Тут всі мої посилочки. Їх багато, я вже хочу все відкрити, тому давайте без зайвих слів будемо відкривати. Давайте відкриємо, мабуть, найздоровішу. Або ні. Її на саме цікаве. Давайте з малого почнемо. Я, до речі, ще й така типу гарна. <laughs> Це все так смішно. О, і перше у нас. Перше у мене. Що це, блядь, чого воно не відкривається? Мікрофон. Ух ти, ви просто подивіться. О. Дуже класне упакування, дуже класно для подарунку. Або на подарунок, на подарунок. Ось в такому чехлі прийшли мої навушники. Вони на кліпсах. Два штучки я взяла. Я думала над тим одну штучку взяти або дві, але потім подумала, що ну, а вдруг, а вдруг мені знадобиться два, а в мене немає, а я купила один, тому чому б не купити одразу два. На Type-C, тому що в мене Samsung. І до, до цього всього у нас, подивіться, в мене два дроти. Вау! На подарунок купити такий мікрофон. Просто подивіться, як солідно воно виглядає. Ну, правда, це навушник, але там, де я замовляла, там не можна було купити без навушника, тобто він йшов. Він йшов з цим всім, але <laughs> чомусь він не в упакуванні. Ну ладно, добре. Я думаю, зараз я і підключу його.
Я спочатку не зрозуміла, як воно все працює. Зараз, вибачте. Але Я зробила тест, і мені дуже сподобався цей мікрофон. І я дуже рада, що я його купила. Спочатку я не, не зрозуміла, як він працює, але все. Ем, все дуже просто. Ти просто втикаєш цей порт в телефон, включаєш сам навушник. Як тільки вмикається камера, одразу вмикається мікрофон і працює. Все працює. Він, до речі, прийшов заряджений. Вибачте. Так, він прийшов заряджений. Так. Так що ви можете тепер послухати якість цього м- мікрофону і зробити якісь висновки для себе, чи будете ви його купувати, чи ні. Ну, так. Перейдемо до середньої. Я бачу щось погнуте просто. По-перше, чого вона така маленька? По-друге, сподіваюся, що вона не зла. Не зламана, вона така важкенька. Ага. Це не просто лампа, а це лампа... Ой, блін. Чого мені постійно треба щось шукати? О. Я тут. Це мій павербанк. Він, звичайно, не... Вона не світить. Як вона має працювати? Чи вона працює? Я вже спробувала і... О! Ой. Вона черв... ну, червоне, оранжеве. До речі, згадала і хочу сказати, що оці три, тобто зараз одна, ще дві, а, покупки мені обійшлися в десь приблизно два франки. Там була якась акція, три продукти е, за е, два франк, точніше, долар сімдесят сім, ну тобто два франки, два долари. Я купила собі скакалку. Ну, скакалка е, якості не найкращої. Ви бачите, ручки виходять. А, одна тільки ручка виходить. Ця приклеєна. Ну, ладно, приклеїмо цю, щоб теж держалася. Але що я хотіла, коли була така... А, тут ще й... Тут на підшипниках воно. Тобто, якщо підшипник перестане працювати, то хер вона буде працювати. І третій лот. Негарна рожева сумочка дорожня.
Угу. Ну, сумка, дивіться, доволі таки. Так, вона, як сказати, вона не найкращої якості, але це дорожня сумка. Зроблена вона з матеріалу, більше схоже на щось таке проти дощу. Але є кишенька спереду. Дві ручки. А що ще треба? Ну, подивіться, в принципі, на якусь якась гидота брудна. Ладно. Для дороги кудись поїхати, декілька речей взяти буде самий раз. Давайте подивимось коробку. Вибачте. А в коробці у нас штатив. Я вже відчуваю, що якість цього штативу не найкраща, але такий чохол – це наш один із тримачів для телефону. Так він роздвигається. Ау! Я не знаю, що це. Ладно. Для чого воно все? Куди мені його? Мабуть, це потрібно якось так. Кнопочка є, якою можна буде користуватися, в якій немає батарейки. Я думаю, чогось, що тут буде батарейка. Там на одному фото було, була батарейка, але м, ладно. Що він вже розкладається? Окей, є ручка. Щось тут ще. Ага, щоб воно закріпилося. Тут кріплення. Угу. Ось тут у мене здох мій мікрофон, і <laughs> далі відео було без звуку. Я не пам'ятаю, що я там розказувала. Коротше, буду казати, що бачу зараз. Тож, сам штатив доволі таки нормальний, <laughs> практичний. А, він дуже маленький, можливо, десь приблизно метр. Тут я ще думаю, що мій мікрофон <laughs> працює. Сам по собі він дуже легкий, це вся комплектація, яка з ним була. Він також розрахований на GoPro камеру, тому що там є для неї насадка штатив. Це вже наступна моя посилочка. І це у нас, що це? Кросівки.
Е, це була моя перша покупка кросівок, взагалі взуття, і там ще буде одяг з AliExpress, і я хочу сказати, що я дуже задоволена. Кросівки дуже м'які, дуже легкі. Я не очікувала те, що там буде цей надпис. Не знаю, чому я його взагалі не побачила, коли купувала їх, але я, в принципі, о, та, я в захваті. Ще б я до них купила ортопедичні стельки, тому що вони дуже рівні, дуже пласкі, трохи незручно, але взагалі шик, просто шикарно. Я дуже задоволена цими кросівками, тому, але ж кажу, якби не та, не той напис, було б ще крутіше. Я взяла в зеленому кольорі, тому що в мене є зелений костюм. Да, ну так. Наступна посилка, якась коробка. В коробці пакет, в пакеті в пакет. І в пакеті ще один пакет з подарунком. Так, це футболка. Е, біла футболка. Я не очікувала те, що вона буде трохи прозора. Вона дуже на дотик незвичайна, і на собі я її показувати не буду, тому що я не в ресурсі. Наступна посилка і кільцева лампа. Ось така вона прийшла, двадцять сантиметрів в діаметрі. Е, режими є в неї від теплого до більш холодного кольору. Також інтенсивність кольору можна також все реагу-, редагувати. Так, тут я випробовую все. Ну, кільцева лампа як кільцева лампа. Я думаю, що всі вже знають, як вони працюють, що це таке і як ними користуватися. Тому розказувати немає чого. Наступний лот – це скребок гуаша. Е, я взяла в такому кольорі, він дуже гарний, на камеру не видно, але дуже він гарний. Е, робити собі мас... О, да. <laughs> Я не знаю, тут я вам хотіла показати колір. Коротше, дивіться. Наступна посилка – це я купила собі закритий чохол на телефон, тому що в мене був до цього чохол книжечкою. У мене немає захисного скла, і для того, щоб мені було зручно ставити телефон на мій штатив, я купила собі такий чохол. Зручний, але на ньому є дірка для того, щоб, е, було зручно робити відбиток пальця, і я його заклеїла скотчем. Коротше, п'ятдесят на п'ятдесят. Я просто не ожидала, що там буде дірка. Наступний лот, я тут думала, що в мене мікрофон працює, тому було А С М Р. Угу. Дуже класно. Це такий, так, масаж для голови, поки мити голову шампунем. Я вирішила собі купити, тому що, ну, б'юті-блогери кажуть, що це дуже класно. І я собі теж купила. <laughs> Я не знаю, що я розказувала, але просто моя міміка мене смішить. Наступна посилка. Lego. Але це китайське Lego, звісно, не справжнє. Я купила собі ресторанчик, рамьоношну. Не знаю, я його ще не складала, але дуже хочу. Дуже багато пакетиків, наклейки, велика інструкція. Я сподіваюся, що там все зрозуміло написано і буде дуже цікаво це все збирати. Що ж, дякую дуже за перегляд. Підписуйтесь, пишіть коментарі і до побачення!